Доброго ранку. Ми проснулись. <laughs> Ми проснулися. Тодось сміється, так? Проснулись? Як ваші справи? Як вам спалося, що снилося? Нам спалося дуже добре. За 10 хвилин дев'ята. Я виспалась, а ти виспався? І, мабуть, теж виспався. Мені, знаєте, що снилося? Що я шукаю туалет. Я ходжу по якійсь старій школі і шукаю туалет. А всі туалети, які я знаходжу, ну це капець. І туди так, от, типа холодильник, туалет, відкриваєш двері холодильника, там якесь відро переповнене. І закриваєш. Так що, я не знаю, може, я хотіла в туалет дуже сильно вночі. І ще, ну, і снилося мені, що я п'ю півко, і я п'ю півко, а після півка шукаю туалет. Так що це в мене був дуже важкий сон. Так, так, Тодось? Я помітила, як помітила, що треба мені худати. Не то, щоб я це помітила, я це знала, але просто, що мені вже стали казати: "Іра, ти така женственна". <laughs> Я кажу: "Да, я знаю, я жирна". "Ні, ти така женственна. Іра, у тебе така женственна фігура". <laughs> Знаєте, собі жирна жопа. <laughs> Да, Тодось? Та, що ви будете сьогодні робити? Я буду сьогодні їсти, спати. На вулиці вже не так світить сонце, на вулиці збирається дощ. І на вулиці класно. Того, що те сонце засліплююче, це було перебор, а зараз це класно. Тодось буде ростити зуби, Тодось зі мною повзає і кусає мене за ноги. Це дуже боляче. А він вкусить, піднімає обличчя і сміється. Такий сміється сміхатун, да? Сміється сміхатун. Вчора що було? Це ж переміна погоди. <clears throat> Я, до речі, щось в горло розмовляю. Переміна погоди. І в мене ввечері як гахнув тиск, я дивлюсь, рука тремтить. Така: "Привіт!" <laughs> У мене тремтить рука. Дитину зразу віддала Максиму, тому що щось уже в очах почало темніти. Я така: ух, на бодрості на такій поміряла тиск, о, привіт. Вже старость не радость. Да, Тодось? Вчора приходив дідусь Тодосовий, Іван Миколайович. Та Тодось був на ручках учора, да? Дід до тебе приходити повзеш. На, дивись, що в мене є, Тодось. Оп, а ще воно робить ось так. Бух.
Сміється, радіє дитина, що світить в очі. <laughs> Було таке, що він взяв ліхтарика, світить в очі, так. І не може не світити, і він світить в очі і мружиться, мружиться. Мружиться, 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 мружиться. Так. Короче, рішила я, що треба мені худати. Так що ми не слишком. <laughs> Син, у нього такі зуби смішні, він колись вам їх покаже. Опа. Я така стала вообще ужас-ужас. Що ли спортом заняться, чи на дієті посидіти, не знаю. Жирна, жирна, як поїзд пасажирний. Що вам розказати цікавого? Напевно, завтра розповім про свою поліклініку. <clears throat> Про поліклініку, в яку ходжу я і хтось, в якій у нас контракт. Тому що я отримала запит про цю поліклініку, але сьогодні я не готова була про неї говорити. Я сьогодні була готова говорити про Івана Миколайовича, який приніс яєць і малинки, про те, що мені ще треба худати, про Тодосика, про сон і про ліхтарик. Ханна подарувала нам ліхтарика колись, два таких. Дуже класні ліхтарики. Вот. І Тодось може ними гратися. Гарного вам дня! Підписуйтесь на мій канал. Я буду рада бачити вас. Пишіть мені, що вам розповісти. Я, може, розповім. Па-па. Ти світиш мені в очі? Ні? <laughs> Так вставала, що дитина впала.